Подяку складайте за все. Сьогодні я хочу скласти подяку Церкві Благодаті, особливо Андрію Миколайовичу, за можливість останніми місяцями в адміністративному корпусі відзняти десятки і десятки тем по освітній програмі «Основи сім'ї». І цей освітній, ми дуже багато років йшли до цього. Ми створили підручники, ми завели це в школи, не всі школи, в багатьох школах, але Бог перед Вознесінням сказав наступне: прийдіть і навчіть всі народи того, чого я вас навчив. Питаннями сім'ї, питаннями виховання дітей. І ми створили цей проект освітній для всіх. Ви на вході отримали ці буклети. Ви можете по ку ар-коду зайти, дивитися абсолютно безкоштовно якісний продукт, що стосується сім'ї, що стосується виховання дітей, дивитися для себе і поширювати іншим. В кого ж і буде потреба взяти більше, на виході візьміть. Зробимо це, як нам заповідав Господь. Навчіть всіх. І ніякі чиновники не будуть якісь такі, як говорив Андрій Миколайович, такі бюрократи не будуть на перепоні тим Божим справам, тому що Господь сказав, я буду з вами до кінця віку. Амінь.
Амінь. Дякую. Дякую, брате Андріане.